Дев'ятий клас, хімія. Тема: ступінь окиснення хімічного елемента. Мета уроку – з'ясувати, що називають ступенем окиснення хімічного елемента, навчитися складати формули сполук за значеннями ступенів окиснення елементів та визначати ступені окиснення елементів за хімічними формулами сполук. Атоми – це електронейтральні частинки. Вони залишаються такими, сполучаючись у молекули простих речовин. Однак на атомах, які містяться в молекулах складних речовин, зазвичай виникають невеликі заряди – позитивні або негативні. Це є наслідком зміщення спільних електронних пар ковалентних зв'язків до атомів більш електронегативних елементів. Яку властивість хімічного елемента називають електронегативністю? Пригадайте. Розглянемо молекулу хлороводню H-хлор. Ковалентний зв'язок у ній між атомами є полярним, оскільки гідроген і хлор різняться за електронегативністю. Спільна електронна пара, яка забезпечує цей зв'язок, зміщена до більш електронегативного атому хлору. Ось ми бачимо це в електронній і структурній формулі. Дві крапочки ближче до атому хлору, а тут стрілочка ближче до хлору. Саме на ньому, на хлору, зосереджується додатковий заряд, а на H утворюється частковий позитивний заряд. В таблиці 2 ви бачите значення електронегативності хімічних елементів перших трьох періодів. Проаналізуйте цю таблицю. Якщо уявити, що спільна електронна пара повністю зміститься до атому хлору, вона вже не буде спільною, то цей атом отримує свій електрон, який брав участь у ковалентному зв'язку, а також електрон від атома гідрогену. На атомі хлору виникне заряд -1, а атом гідрогену, втративши електрон, набуде заряду +1. Тож запам'ятаємо, що умовний цілочисельний заряд атома в речовині називають ступенем окиснення елемента. Ступінь окиснення вказують у хімічній формулі над символом елемента, записуючи спочатку знак плюс або мінус, а потім вже число. Вправа перша. Обчислити ступені окиснення хімічних елементів у амоніаку, формула якого NH3. Розв'язання. У молекулі NH3 тривалентний атом нітрогену сполучений простими ковалентними зв'язками з кожним атомом гідрогену. Розглядаємо електронну та структурну формули.
Запишемо формулу сполуки зі знайденими ступенями окиснення елементів. Атом нітрогену отримує заряд мінус 3, оскільки до нього, крім своїх трьох електронів, надходять три електрони від атомів гідрогену, а кожний атом гідрогену набуває заряду плюс 1, бо втрачає електрон, передавши його атому нітрогену. Якщо речовина складається з йонів, то ступінь окиснення хімічного елемента, що утворює йон, збігається із зарядом цієї частинки. Наводимо формули двох йонних сполук разом зі ступенями окиснення елементів. В молекулі повареної солі натрій хлориду ми бачимо ступені окиснення натрію і хлору відповідно плюс та мінус 1. В формулі алюміній оксиду алюміній 2О3 ступінь окиснення алюмінію плюс 3, оксигену мінус 2. Нагадуємо, що заряд йона записують справа від символу елемента верхнім індексом, причому спочатку вказують цифру за винятком одиниці, а потім знак. Одиницю можна опускати, не писати. Запам'ятаємо, сума ступенів окиснення всіх атомів у кожній речовині дорівнює нулю. Це правило електронейтральності речовини. Ми його використовували вже в 8 класі, складаючи хімічні формули йонних сполук. Наведене правило поширюється і на речовини молекулярної та атомної будови. Правило електронейтральності допомагає перевірити хімічну формулу складної речовини. Так, формула алюміній оксиду, алюміній 2О3, є правильною, оскільки сума ступенів окиснення всіх частинок, фактично сума зарядів усіх іонів, закладених у формулу сполуки, становить 2 помножити на плюс 3 для алюмінію і 3 помножити на мінус 2 для оксигену. В сумі дають 0. Ступінь окиснення хімічного елемента можна дорівнювати нулю. Нульові значення ступені окиснення характерні для простих речовин. Наприклад, в молекулі водню H2 ступінь окиснення буде 0. Щоб визначити ступені окиснення елементів у сполуках за їхніми хімічними формулами, а також складати формули сполук, потрібно знати такі закономірності. Перше. Металічні елементи мають у сполуках лише позитивні ступені окиснення.
Друге. Ступінь окиснення гідрогену у сполуках з неметалічними елементами зазвичай становить плюс 1, а в сполуках із металічними елементами дорівнює мінус 1. Третя закономірність. Запам'ятаємо, оксиген майже в усіх сполуках виявляє ступінь окиснення плюс 2. Четверте. Флуор, як найбільш електронегативний елемент, завжди має в сполуках ступінь окиснення мінус 1. П'яте. Максимальний позитивний ступінь окиснення елемента збігається з номером групи, в якій міститься цей елемент. І шосте. Мінімальний негативний ступінь окиснення неметалічного елемента дорівнює номеру групи, в якій він перебуває, мінус 8. Для кращого розуміння цих закономірностей виконайте вправу 2. Визначити ступені окиснення хімічних елементів у сполуці, формула якої калій 4P2O7. Розберіться в розв'язанні відповідно до названих закономірностей. Вправа номер 3. Скласти формулу сполуки магнію з нітрогену. В ході розв'язання ви теж будете спиратися на почуті закономірності, але вже їх практично застосовувати. Тож аналізуємо і виконуємо вправу 2, вправу 3. Запам'ятаємо висновки. Треба навчитися їх самостійно відтворювати без підручника, без зошита, без допомоги інших. І для кращого розуміння теми самостійна робота над диференційними завданнями для самоконтролю. Починайте з найпростіших, а закінчуйте творчими завданнями. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.